Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні буду розмірковувати з вами про фемінізм. Отже, ви знаєте, мене дуже дивує, що досі в Україні <laughs> так мусолиться ця тема. Хтось за фемінізм, хтось проти фемінізму. І особливо мені цікаво, коли на цю тему дуже якось так голосно виступають наші пані, саме пані. <laughs> Ось. Що до мене? Ви знаєте, я дуже не люблю, коли на чорне кажуть біле і навпаки. Коли жінки починають казати, що жінка – це сильна стать, а чоловік – ні. І ще наводять такі <laughs> аргументи, що жоден чоловік не витримав би того болю, який при народженні дитини. Ну, ви знаєте, тобто тут навіть без коментарів, тому що зараз ми бачимо, який біль витримують все ж таки в більшості чоловіки на війні. Ось, і в мене колись був медичний стан такий з дуже сильним болем, мені робили потім втручання хірургічне, і я не розуміла, чому воно так боліло. І потім я дізналася, що той стан, який я переживала, той біль дорівнюють до родового болю. І, знаєте, воно не було пов'язано, мій стан не був пов'язаний з гінекологією, тобто такий біль витримують і чоловіки, і жінки, тому що це у нас спільна <laughs> хвороба на дві статі, і там, де я лежала у лікарні, то там були і чоловіки. Ось, так що витримують все вони, і все-таки чоловіки сильна стать, а не жінки. І у чоловіка, у якого все нормально з гормонами і все нормально з вихованням, в нього є, ну, не тенденція, як сказати, <laughs> в нього інстинкт такий, знаєте, природній і навіть культуровий захищати жінку, захищати жіночність. І ми можемо з вами подивитися, що навіть коли на війні військовослужбовці, чоловіки і жінки разом служать, то все-таки чоловіки намагаються найважче взяти на себе і прикрити собою жінку. Так само, як жінка в ситуації небезпеки буде намагатися природньо, інстинктивно захистити собою дитину.
Ось, тобто природній механізм, який має бути, це чоловік захищає жінку і оберігає її, а жінка оберігає дитину. І навіть <laughs> не обов'язково свою, а просто дитину. Ось, тому такі справи. Я вважаю, що можна бути більш ніжною, більш хрупкою статтю, але сильною людиною. Від того, що жінка більш ніжна <laughs> від природи, і якщо ми подивимося на статистику, то статистично жінки, ну, більш ніжні, <laughs> більш тендітні, більш гарні, ніж чоловіки. Чоловіча природа, вона зовсім інша. Ну, так, в середньому, так? Ось, без винятків. <laughs> Ось, але при тому ніхто не сказав, що жінка має бути слабкою людиною. Я думаю, можна бути ніжною статтю, але досить таки сильною людиною. І я поважаю жінок-феміністок, особливо тих у минулому, які йшли проти системи і виборювали нам всі наші ті права, які зараз вважаються просто нормою. <laughs> Вибачте, ще не так давно вони нормою не були. Ще не так давно вони були не нормою. І нормою було три німецьких К – Küche, Kirche і Kinder для жінки. Тобто кухня, церква і діти. Університет, освіта, професія, комбінація родини і професії, або просто жінка хоче піти в професію, якщо вона або взагалі, або ще не зустріла свого чоловіка. Все це взагалі, знаєте, не малося навіть на увазі. Тобто малося на увазі, що твій єдиний шлях до виживання – це просто вийти заміж. Ось, і все, і утримувати <laughs> біля себе свого чоловіка, бо ти утримуєш біля себе не просто чоловіка як чоловіка, а свого годувальника, людину, яка може прогодувати тебе і твоїх дітей. Ось, тому там <laughs> ані про кохання велике не йшлося, ані про щось таке, знаєте, більш моральне і духовне. Для тих жінок, які проти фемінізму і кажуть, що значить, їх не турбують всі ці гендерні питання, ось, <laughs> Їм треба просто нагадати, що ще там якихось там 120 років тому, або там да, 120 років тому багато жінок не могли вступати до вишів, вони не могли навчатися в університетах. Ще якихось 100, там 80 навіть років тому у більшості стран жінки ще не могли голосувати на виборах. Ось, їм треба нагадувати, що воно не трапилося так, знаєте, просто так. Якісь мудрі чоловіки <laughs> вирішили, що а давайте ми дамо права жінкам. Ні, їх виборювали. Їх виборювали, знаєте, силою, тим, що підіймали це питання. Ви можете подивитися на деякі мусульманські страни, країни і зараз, і побачити, що досі жінка там не має права ходити без паранжі, наприклад, бо без хіджабу, жінка не має права вийти в банк або в крамницю, або в якусь установу без супроводу чоловіка зі своєї родини. Тобто це відбувається прямо зараз. Прямо зараз в цих країнах є система правосуддя, де жінку можуть, ну чоловіка, в принципі, але жінку частіше можуть забити камінням за перелюб. Тобто, ну, <laughs> я летіла назад сюди в Нідерланди через Будапешт, там була в мене пересадка ще. Ну, європейська країна, знаєте, супер, ультра, <laughs> ультра сучасна. І тут по аеропортику гуляють жіночки не просто в мусульманському такому вбранні повністю чорні, а в них ще маски, тобто вони не хочуть вже залізні маски одягати, знаєте, як в деяких країнах, то вони надягають просто такі маски, ну, медичні. Я спочатку думала, що, ну, можливо, знаєте, тому що я в школі з таким стикалася тут в Нідерландах, що приходили мами деякі в масках. Я спочатку думала, що це проти інфекції, а, ну, щоб, знаєте, задля гігієни власної, а потім я зрозуміла, що ні. Це замінник, ну, тієї, вибачте, бурки, щоб було видно тільки очі. Ось, тобто це відбувається зараз. А жарюка, спека стояла, знаєте, біля 40 градусів. Ось тому <laughs> я феміністок, особливо тих, які виборювали нам права вчитися, які виборювали нам права працювати, які виборювали нам всі нормальні громадянські права, дуже і дуже поважаю.
І водночас я поважаю тих чоловіків, які не кажуть на біле чорне і на чорне біле, які розуміють, що жінка – це <laughs> така ж сама людина, як і він, але все-таки це більш ніжна стать, більш слабка стать. І я поважаю тих чоловіків, у яких нормально розвинений їхній природний, в принципі, інстинкт оберігати жінку, захищати жінку так само, як у жінки розвинений інстинкт захистити навіть часто ціною свого життя дитину. І навіть не обов'язково, я ж кажу, свою дитину, просто дитину. Ну, наприклад, в мене працює такий інстинкт, як якщо бачу, що дитина в небезпеці, в мене немає дітей, це не мої діти, але я бачу, що дитина в небезпеці, там біля машини якось, наприклад, може це все закінчиться, в мене інстинкт бігти, <laughs> бігти до дитини, наприклад. Ну, так. І такий самий інстинкт працює у чоловіків. Ви знаєте, всі ці балачки про там, <laughs> хто яка стать, все от для мене, ну, воно мені і завжди було зрозуміло, тому що, наприклад, в моїй родині чоловіки виносили таке, що, ну, в мене жінки, правда, виносили багато на собі, але чоловіки виносили таке, що витримували, що жінка б, напевно, витримала, але б її психіка була дуже покалічена після цього, а чоловіки якось з цим справлялися, поралися. І колись у нас був в Дніпрі теракт. Ви знаєте, той теракт мені, той інцидент, той теракт, він якось мені розкрив очі на дуже, скажімо так, на декілька дуже важливих питань. І ось одне з питань – це оцей фемінізм, <laughs> хто сильна стать, хто слабка стать. Чоловіки сильна стать. Коли трапився теракт, коли у нас якусь вибухівку засовували в смітники, ось, то виїжджали чоловіки на обстеження всього цього. І я так розумію, що ті лікарі, які виїжджали на місце подій, все одно були переважно чоловіки. Тобто це в чоловічій природі, якщо жінку можна захистити, вони її захищають. Якщо чоловік не такий, ну там щось не так або з гормональною сферою, що він не дуже відчуває себе, можливо, чоловіком, або з вихованням щось дуже погано, що він забитий якийсь, не відчуває себе сильним. Ну, я ж кажу, або там може і не з гормональною сферою, але зі здоров'ям взагалі, що він якийсь слабкий. Ну, коротше, чоловік у своїй силі, він воліє жінку і дитину особливо захистити. Ось. Але це не применшує Це не применшує ролі феміністок, особливо тих феміністок, які йшли проти системи. Зараз феміністки, які оці з голими там щось персами залазять на якісь церкви, <laughs> чесно, я цього не розумію, але я дуже вдячна тим жінкам, які вибороли мені особисто право навчатися там, де я хочу, жити так, як хочу, бути вільною людиною, працювати, заробляти. Я їх дуже-дуже поважаю, обирати собі <laughs> президента, парламент, ось, тому що ще не так давно цього не було. І зараз є країни, де цього немає. Все, дуже дякую вам за увагу і пока-пока.